Васальна залежність Криму від Туреччини поширилась і на правителів ханства, яких призначав і усував султан. Жоден хан не був упевненим у своєму завтрашньому дні, оскільки будь-якої миті міг позбутися не лише влади, а й життя. Більшість переміщень посадових осіб здійснювалась за намовами і проханнями кримських беїв, котрі боролися за власну самостійність і не допускали підвищення того чи іншого хана. В результаті частих змін правителів до середини XVIII століття нараховувалось близько 200 гіреїв, які могли претендувати на ханський престол. Влада хана обмежувалась не лише волею султана, але й представниками найзнатніших родів – беями, які були неодмінними ханськими радниками. Рід Гіреїв отримав право на ханську владу, але не зміг домогтися від знаті визнання її спадковою і необмеженою. Існували мала і велика ради, які відігравали важливу роль.